Хочеться з вами поговорити про Слово Боже. Ловці людей це є життя з місією. Ісус дає не тільки спасіння, Він дає місію бути ловцем людей це означає приносити світло туди, де темрява, показувати любов там, де біль, служити, де інші проходять пост, вести людей до Христа своїм та спасінням. Поклик Ісуса завжди приводить до поклику служити. Уяви рибалку, який руками ливив рибу, це те, що він знав. Це була його зона комфорту. Але одного дня Він почув голос Христа, і життя стало ширшим, глибшим, значнішим. Так само і ми. Бог закликає насвоїти з берега звички і піти в море Його покликання. Ісус продовжує промовляти сьогодні. «Іди за мною, це голос любові. «Іди за мною, це голос свободи. «Іди за мною, це голос майбутнього. Він кличе в релігію, він кличе в життя. І Коли ми відгукуємося, Він робить із нас тих, ким ми ніколи не могли стати самі. Тому я вас запрошую до вивчення Слова Божого. Амінь.